Де в Росії буде проходити Олімпіада, то порівняння не на нашу користь. Висоти там дві тисячі п'ятсот, три тисячі, сніговий покров шість-вісім метрів. А в нас деколи в Карпатах і снігу не буває, гуцули службу Божу замовляють.
Ну, перш за все, те, що на сьогоднішній день зроблено, я хотів би, щоб ви знали. Згідно з тендерними процедурами, на конкурсних засадах вже працює австрійська компанія, яка має величезний досвід проєктування олімп-, зимових олімпіад. Це перше. Ця австрійська компанія, згідно з угодою, нам приблизно в кінці другого кварталу дві тисячі дванадцятого року надасть ТЕО. І ми будемо вже бачити ті обсяги робіт, які необхідно зробити. І в цілому висновки будуть зроблені по, зроблені по всім напрямкам, в тому числі і по погодним умовам. Хоча їх спрогнозувати на десять років наперед дуже важко, але іншого шляху немає. Тому ми сподіваємось, що ми будемо з вами постійно в діалозі і ми будемо інформувати, яким чином ми рухаємось при, е, підготовці для участі в конкурсі зимової олімпіади дві тисячі двадцять другого року в Україні. Зараз, е, ця компанія працює в трьох регіонах: Львівська, Івано-Франківська і Закарпатська області. Додати одне лише речення. Ми також добре розуміємо, що від успіху проведення Євро дві тисячі дванадцять багато в чому буде залежати відношення до України Міжнародного олімпійського комітету при прийнятті рішення.